А як безпосередньо війна може вплинути на фермера, не знаю, з Вінницької області?
Дивіться, це дійсно різні фактори, які впливають, тому що Вінницька область — це одна ситуація, а Херсонська чи Чернігівська, яка там станом на 23-й рік, там ближче до кордону, там взагалі були, тут багато хто не заходив в поля, тому що боялися.
Херсонська
З одного боку. З іншого боку, зростання логістичних витрат, зростання всіх складових, тобто від всі складові фактично, тобто від хімії до СЗРів, до палива, все зросло в рази. І ці всі проблеми приводили до того, що ціна в 22-23 році ціна гуляла надзвичайно. Тобто і фермери фактично на той момент продавали по вартості, яка була в нулі або навіть нижче нуля собівартості, розумієте? От у нас також є приклад, коли ми продали, вийшли в мінус у 22-му році. Тобто це надзвичайно важкі часи. В 24-му році у нас не дуже, м'яко кажучи, не дуже добрі погодні умови, які також призвели зовнішнє.
Є таке,
Дуже багато факторів, які на сьогоднішній день впливають на життя фермера.